Опа, шухер. Все, білка в шухері. Мамочка купила інтерактивну іграшку. Ага, не все так просто, як здається. Котики офігівають від неї. Опа. Все, <laughs> обоє по газах. Кажуть, купіть котикам розвлікалку. Ага, щас. Білка хвоста надула. Все. ШУХЕР. Так, не поняла. Оба. Дин-дин-дин-дин-дирин. Філімон взагалі десь далеко втік. Це називається іграшки для котів. Коротше, іграшка живе своїм життям, коти своїм. Ну. І хто це придумав? Це явно не для наших котів. Коротше, десь вона там в кутку. Оба, <laughs> пішла. Ай, вона така активна, що котикам треба повільніше, щоб не так сильно воно гуло. Опа! Філімон! Оба, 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 ні, киця зацікавилася, але ж, блін, чи надовго? <laughs> Все. У Філа квадратні очі, він тікає від того. Капець. Оба. <laughs> Пішла на кухню. Зараз щось буде. Оба. Ні, ну киця, звісно, зацікавилася, але щоб вона гралася, то ні. Ой-ой-ой. Дуже воно шумне і різке. Такі іграшки треба, щоб вони якісь повільніші були, а то бігає як скаженна.
Іди сюди, красава. Опа. Ні-ні-ні, туди не треба. Ой. Оба. Доганяй, більчунь. Давай, доганяй. Ну, коротше, м'ячик бігає як дурний. Білка не може зрозуміти, що з ним робить. Філімон взагалі десь заліг. Ну, це я так, тільки включила. Треба почитати інструкцію, можливо, там його повільніше можна зробити. Бо він реально бігає, ну, дуже сильно. Коти на таке не реагують. Ну, можливо, молоді коти, які дуже активні, то да. А так як нашим вже трішечки років, особливо білочці, а Філімон він взагалі такий, що боязкий. То цей от грохот, звісно, це не надто цікаво. Треба подивитись, можливо, там щось змінити можна. Ой! Таке от диво в нас завелось. Два коти і електронна мишка. О, все, вже та краса загубила свій хвостик. Іди сюди, все. Красавчик. Прийшов на базу.